У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Миколаївщина багатонаціональна». Фотопроєкт присвячений представникам різних національностей, які проживають у нашому регіоні. Він стартував ще у 2019 році. Його ініціювала миколаївська фотографиня Ольга Волкова, а її ідею підтримала Рада національних товариств Миколаївщини.
Ольга індивідуально працювала з кожною громадою, а перед тим вивчала дуже ретельно взагалі традиції і певні там традиції, культуру цієї громади. Вони придумували, де буде проходити зйомка, як це буде проходити, яку традицію чи якусь певну рису чи характер, як це можна показати.
В експозиції представили 40 робіт. На них зображені представники 20 національностей, для яких Миколаївщина стала рідною. Авторка фотовиставки Ольга Волкова ділиться. Кожна з цих світлин розповідає в першу чергу про любов до свого народу та його культури.
Ну, якісь національні особливості ми намагались показати, якийсь колорит, може бути, якийсь десь це був більше на блюдах, наприклад, на кухні національній, десь більше на костюмах, ну, по-різному було.
Побачити експозицію зібралось чимало миколаївців. Серед них Ілля. Хлопець розповідає, разом з дівчиною вирішив сьогодні відвідати краєзнавчий музей. Там йому і запропонували завітати на відкриття фотовиставки.
Ми дуже толерантні до всіх та спілкуємося з усіма однаково. Тому висвітлювати багатонаціональність Миколаївщини дуже важливо, щоб показати всім іншим, що ми дуже раді вітати всі національності в нашій країні.
Організатори зауважують, що хотіли продовжити реалізацію цього проєкту у майбутньому. Однак нині через збройну агресію Росії на Миколаївщині багато представників національних меншин перебувають в евакуації. А тому залишається лише наближати нашу перемогу та чекати на відродження мирного життя і повернення людей до своїх домівок. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».